Усім привіт! Ми перебуваємо в Надвірнянському ліцеї номер один імені В'ячеслава Чорновола, де відбуваються змагання з волейболу. Спартакіада триває. Приємного перегляду.
Змагання з волейболу серед юнаків другої групи закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської ради оголошуємо відкритими. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих, військових та цивільних, героїв і героїнь, дорослих і дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Напевно, сьогодні варто черговий раз подякувати нашим Збройним, Збройним силам України, всім нашим захисникам за можливість бути сьогодні тут і змагатись. І нехай тою вдячною подякою будуть наші оплески їм. Сьогодні у змаганнях з волейболу беруть участь команди. Команда Ліснотарновицького ліцею. Вітаємо їх!
Команда Лоївського ліцею. Вітаємо команду Назавизівського ліцею. Щирі вітання команді Надвірнянського ліцею номер чотири. І щирі вітання команді Парищанського ліцею. А до вітального слова запрошуємо начальника відділу молоді і спорту Надвірнянської міської ради Василя Васильовича Завадського.
Христос Воскрес, шановна Лілія Миколаївна, Богдана Михайлівна, шановні вчителі, дорогі діти. Найперше сьогодні дякуємо Збройним силам України за мирне небо і можливість проводити заходи, можливість жити під мирним небом. Дякую сьогодні вчителям, які забезпечують вашу участь, сприяють для того, щоб ви могли брати участь в даній спартакіаді. Дякую дирекції школи, вчителям, які знаходять можливість, щоб ви змагалися. Ну і, звичайно, дякую вам, що ви займаєтеся спортом, що ви популяризуєте спорт, фізичну культуру і здоровий спосіб життя. Передаю вітання від міського голови Зіновія Андрійовича. Здоров'я, успіхів вам в навчанні, в активних заняттях спортом. Будьте здоровими, займайтеся фізичною культурою і спортом. Сьогодні бажаю, щоб перемогли сильніші і без травм. Слава Україні!
З вітальним словом до вас звертається директор Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола Богдана Михайлівна Ковалюк.
Дякую. Шановні хлопчики, дорогі хлопці, шановні майбутні чоловіки, щиро вітаю вас з, з цією спартакіадою. Наш заклад має за честь приймати цю спартакіаду уже не вперше. Ми щиро дякуємо, я від усього колективу, ми щиро дякуємо Василю Васильовичу Завадському, який не минає наш заклад і надає йому популярності як найкращій базі для проведення спортивних змагань. Дякуємо управлінню освіти, яке ніколи не оминає нас увагою, і Лілія Миколаївна, вам за прекрасну організацію заходу. Також дякуємо Зіновію Мирославовичу Андрійовичу, який має особливу увагу до спорту. Відповідно, ви самі маєте відчути, що Мер міста на вашому боці. А від себе хочу сказати, дорогі хлопчики, дай Боже так, щоб ви ніколи ніде не йшли, ні на які сутички, ні на які війни. Дай Боже так, щоб війна закінчилася завтра, щоб ви підростаєте такі гарні, щоб ви йшли лише до своїх дівчат, а не на які отакі історії, які зараз з нами відбуваються. І я стою тут і згадую, що пригадую, що наш випускник Андрій Сенів такий був, як ви, і він тут ходив по спортзалі, бігав, а потім поїхав туди і там загинув. І наш випускник Юрій Гучин, який теж тут ходив, бігав по спортзалі і пішов туди. Тому я зараз вам бажаю, як, ніби як мама, якби ви мені мої всі діти, щоб ви ніколи не потрапили туди. А для цього вам треба бути міцними, здоровими і вчитися перемагати, і вчитися бути українцями, тими, які, які кожній зайки скажуть: іди звідси. І на це будуть мати силу, підставу і підтримку всіх дорослих, мами, тата, нас усіх і Господа Бога. Щоб ви були здорові, щасливі в цій мирній, гарній українській державі. Слава Україні!
Я приєднуюсь до тих вітальних слів, які сьогодні лунали в вашу адресу. Хочу вам побажати, щоб сьогодні дух колективізму, дух підтримки один одного, повага один до одного були поруч з вами, з кожною командою. І неважливо, хто сьогодні виграє. Важливо те, що ми сьогоднішню на-, наші змагання ми присвятимо нашим захисникам, щоб вони знали, що ми тут їх пам'ятаємо, їх підтримуємо і робимо все можливе для того, щоб ми жили під мирним небом. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Зустрічається команда Парищанський ліцей номер чотири.
Зустрічається команда Назавизівський ліцей, Лоєвський ліцей. Привітайте.
Христос Воскрес! Сьогодні в Надвірнянському ліцеї імені В'ячеслава Максимовича Чорновола продовжується спартакіада серед закладів загальної середньої освіти, серед школярів. Волейбол, група два. П'ять команд брало участь. Це команда Надвірнянського ліцею номер чотири, команда Назавизівського ліцею, команда Парищенського ліцею, Лоївського ліцею і команда Ліснотарновецького ліцею. Завершилося змагання, як бачимо. Приємно, що без травм діти отримали масу задоволення. Ну і, звичайно, що визначилися призові місця. Сьогодні ліцей номер чотири був беззаперечним лідером в даному виді спорту. Ліснотарновицький ліцей друге місце. І мені дуже приємно, що мої земляки, Лоєвський ліцей, вибороли третє призове місце. Дякую нашим захисникам, Збройним силам, що оберігають нас, за мирне небо, за те, що не було тривог і ми могли провести даний захід. Дякую Господу Богу, всім здоров'я і до наступних зустрічей на інших видах змагань. Слава Україні!
Декілька слів, чи було важко? Я...
Було важко, всі хвилюються, але було дуже цікаво, всі. Що буде?
Ви до останнього моменту не знали, що третє місце?
Е, ну, Ну, ми дуже раді, що приїхали, що участвували, що зайняли призове місце. Надіємося, що скоро ще будуть якісь змагання, і ми також займемо е, призове місце.
Як, чи було важко?
Ну, це, чесно кажучи, було не дуже важко. Ми тренувалися дуже довго. Ми вже грали кілька разів ці змагання. Ми вже знали, які команди будуть, як вони грають, плюс-мінус. Тому ми були підготовлені до цього турніру і дуже радіємо, що виграли.
Вітаю!
Дякую.
Та ні, важко не було. Трошки було з... Старалися виграти, деякі нюанси не допрацьовували, але нормально так все.
А в останній грі рівна була гра, правда?
Ну, так. Була ж рівна гра, грали всі однаково, але, але ми з силу виграли їх. Дякую.
А яка була найважча гра?
Найважча перша була гра проти четвертої школи. Було важко, бо ми приїхали, ще не, не розігрілися. Перша гра була. Ми програли першу гру.
А решта всі виграли?
Так. Дякую.
Завдячуючи нашим Збройним силам України, завдячуючи вашій наполегливій сьогодні праці на цьому спортивному майданчику, ми успішно завершили наші змагання. І переходимо до найважливішої справи – це нагородження переможця та призерів. Отже, пертій, запеклій боротьбі третє почесне місце посіла команда, це команда Лоївського ліцею. Вітаємо їх! Запрошуємо команду для отримання грамот та почесних медалей і кубка.
Хлопці, всі підходимо по одному, руку, медальку і всі.
Це для команди.
А ну на мене розверни, на мене фотографує вас, так.
Хто не брав участь? Лілія Миколаївна, вставайте.
Дякую, молодці.
Друге місце посіла команда, яка сьогодні продемонструвала дуже велику жагу до перемоги. І, напевно, їй трішечки не стало, щоб зайняти, напевно, той найвищий п'єдестал. Але друге почесне місце у нас сьогодні посіла команда Лісно-Терновицького ліцею. Вітаємо їх!
Лілія Миколаївна, ходіть, грамоту, вручайте медаль. Ну і запрошуємо вчителя фізкультури, будь ласка, підходьте. Дякуємо за підготовку.
Переможцем наших змагань серед юнаків групи два стала команда Надвірнянського ліцею номер чотири. Вітаємо!
Так, хлопці, молодці, дозвольте потиснути руку, проходимо. Молодці. Молодці. Молодці, хлопці. Молодець. Вітаю. Андрій Михайлович. Дякуємо Андрію Михайловичу, Андрію Ярославовичу. Вітаємо. І м'ячик. Ну і фото Лілію Миколаївну.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Сьогодні закінчилися змагання з другої групи хлопців. Змагання пройшли дуже цікаво та насичено. Від деяких командів навіть не очікували, що вони так будуть ніби себе проявляти в цьому. Що дуже, я думаю, що у всіх були гарні великі, великі емоції, що всім все сподобалось. Ще чекаємо дівчат таку саме такі гарні результати, такі запеклі бої. І дякую всім, що приходять, підтримують спорт. І що е, ніби громаді для, за те, що виділяє, ніби робить е, такі спортивні заходи для молоді.
Дякую. То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, займайся спортом і перемагай. Слава Україні!
Героям слава!